Ти в голосі в прямих ефірах. Я не буду скривати, не буду.
Так, дозволь... Дозволь, я це скажу. Ти, Павло, навіть не уявляєш, що творилося тут, коли ти пішов співати першим. Наталі вже схрестила пальці на руках, пальці на ногах, вже й ноги схрестила, вже всім пальці посхрещувала на руках, щоб ти прийшов далі. Я вже знаю, хто твій фаворит.
Коли ми зрозуміли, коли ми зрозуміли, що ти йдеш далі, я тут танцювала.
Так, вона реально
Тобто зараз
О,
танцювала
<laughs> так.
дякую.
переможний танець Павла Нажиги, який прийшов у чвертьфінал.
Дякую. Дякую.
Ну розказуй, як то було йти першим. І так ти весь час був першим, сидів на першому стільці, тільки в кінці, але це вже не має ніякого значення.
Да, да. Да. Е, ну, це, по-перше, було дуже неочікувано, <laughs> якщо чесно. Я дуже не очікував, що я буду першим. І, і після виступу, коли мене посадили, в мене різні думки були. Думав, ду- дуже важко бути першим і, е, скажімо так, зак- закріпитись на цьому стільці і з- не втратити його, скажімо так. І, і мені було дуже приємно, е, як за мене вболівав Вакарчук. Я прям, чесно, я не очікував. Ну, це було дуже приємно. Просто після кожної фрази. Я
Слухай,
Ну, дуже часто показували твої очі, вони такі були <laughs> десь схвильовані,
отакі.
на грані сліз.
налякані, так, так.
Ні.
Так, і знаєш, є таке питання, нікому, до речі, ми його не ставили поки що, але якщо б в тебе була, була можливість поділитися своїм місцем з кимось із своєї команди, хто б це був?
Типу, якби я не пройшов.
От, от типу, тобі людина дуже подобається, і їй вона не проходить, але ти такий, я хочу, щоб він пішов замість мене.
Єрназар. Єрназар.
Ага. Ви здружилися так.
Ем, він дуже класна людина. Ну, тобто, знаєте, коли з ним спілкуєшся, то він такий е, свята, <laughs> свята людина по-своєму. І йому це дуже потрібно було, тому що він приїхав нещодавно з, з голосу в себе в країні і, і, на жаль, також вилетів на нокаутах. І, і я, чесно, дуже хотів, щоб він пройшов. Чесно. Дуже. Щиро дуже хотів, щоб він пройшов.
Але команда вже сформована і
Так.
Того не будемо розстраюватись.
найсильніший в ній.
Давайте про
<laughs>
Тому будемо
хороше.
Так.
тепер радіти так, радіти про те.
Ну, слухай. Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або, або щось інше без додаткової плати.
Ми е, в Гуглі е, ввели твоє ім'я та прізвище і знайшли статтю, яка кажеться, називається «Буковинець феєрично стартував у новому сезоні «Голос України». Ти бачив її?
Да.
І я, коли ти себе побачив, що про тебе написали, як, як воно?
Конечно. Ні, взагалі дуже б- ду-
А взагалі це вперше про тебе таке пишуть?
Ну, писали колись я в, ди... в- ну, в дитячому віці приймав участь в конкурсах, то писали в, в газетах так.
Угу.
Але було дуже приємно. Дуже класно, що ми зі мною навіть е, е, ну, телефонували мені, там пропонували на це. Я такий, о, нічого собі, вже, на- вже, вже почалося, вже, вже треба.
Вже почалося?
То, ну, це дуже класні емоції, тому що ти розумієш, що, що ти дійшов до того, і ти зробив вже на даний момент те, щоб е, тобою цікавились люди, і, а це один із критеріїв, за, за, за яким я сюди прийшов, скажімо так. Одна із, і одна із цілей, за, які, за якою я сюди прийшов.
О. От, власне, за цікавістю зараз ми і поговоримо. Знаю не з чуток, що таке нашестя уваги, як відбуваєшся від фанаток, чи дружина не ревнує, ну, напевно, там директор зривається.
Ну,
Якщо тут на бекстейджі творилось таке щось, нереально навіть одружені, розумієш, стрибали, то що відбувається в Діректі у тебе в Інстаграм?
Так.
е, по-перше, коли вийшов ефір, було дуже багато повідомлень. Просто. Т- Я реально, я там дякував кожній людині за те, що вона мені там писала. І, чесно, в мене н- класна дружина, нереально, яка...
Ну, це ми вже чули. Так. Так.
Да, я ж вже це повторював і ще не од...
Але їй буде приємно, то кажи це завжди.
і ще неодноразово вам скажу. Кохана, я тебе люблю.
Звичайно, бо вона стоїть за бекстейджем.
Да, да. Е, і я вам скажу, що вона не хвилюється за мене, вона впевнена в мені, е, тому що е, вона знає, наскільки щиро і, і сильно я її кохаю.
Угу. А є такий момент, от ти сидиш в телефоні, от відповідаєш на повідомлення, а ну так да я відпишу.
То тебе таке було, що ти запитуєш?
Ну, цікаво же ж, знаєш.
Ні, я ж отак просто зразу. Типу, кохана, написали знов.
<laughs> Ти зразу,
Відповідай.
Можна, да? А, ні, ні, це жарти, але ні, в неї такого нема, бо вона мені абсолютно довіряє, вона знає, що я е, розумний чоловік.
Ти розумний чоловік.
Тому, тому да.
Так, і щирий.
Тому ось так.
Тому, тому...
І щирий. І, напевно, на цій інтуїтивній ноті так відчули тебе одружені дівчата, що ти такий вірний, і е, голосувати однозначно будуть за тебе.
Так. Так.
А ми нагадуємо всім нашим глядачам, що голосувати ви можете в додатку Київстар ТБ з будь-якого пристрою. Якщо ви бачите нашого Павла переможцем «Голосу країни» дванадцятого сезону.
Дякую.
Але так просто ми тебе не відпустимо, тому що в нас є гра. <laughs> Так, ми знаємо, що голос – це твоя суперсила.
Бачиш?
А чи в кіно ти розумієшся?
Зараз побачимо.
Зараз побачимо.
<laughs> Давай.
Зараз ти бачиш на екрані а, картинку відомого актора, там є питаннячко, три відповіді. Так, одна пра... одного актора, звичайно.
Один.
Ти вже знаєш.
Да.
Молодець. Поїхали далі.
Ось чому я за нього вболіваю.
Правильна відповідь!
За... Я навіть знаю, за який фільм.
<laughs> М. За який?
За який?
Е...
Виживший, ну я не знаю, як
Так, так,
Так, так, так,
українською просто.
так.
так буде.
Хто є режисером стрічки «Карти, гроші, два стволи»?
Квентін Тарантіно.
Ще раз
Е...
Ні?
подумай, Квентін Тарантіно, <laughs> Едгар Райт,
Гай Річі, Гай Річі,
Так,
Річі.
Гай Річі, Гай
так, все,
Так,
Річі.
правильна відповідь, молодець.
Я дуже
так.
І третє питаннячко для тебе.
вибачаюсь. Гай Річі.
Де друзі з фільму «Похмілля у Вегасі» знайшли свого зниклого друга? На даху готелю, в казино, у багажнику авто.
В першій частині?
А, перший.
В першій частині так.
На даху готеля.
Так, молодець собі.
Так, молодець, ти знаєш дві частини, це вже прекрасно. <laughs> А третя є.
Ну, якщо не помиляюсь, да.
Вже я піду дивитись тоді.
Київстар ТБ,
<laughs>
Ніби, ніби є.
всі ці фільми і
Я і ти.
Ніби є.
ти, і ти можете передивитися у додатку Київстар ТБ.
Ніби є.
І ви також, тому що Київстар ТБ дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де, навіть у знімальному павільйоні «Голос України».
Так, а ми бажаємо тобі успіхів і будемо чекати на тебе. Будемо дуже чекати на тебе.
Наталі так точно, а
Дякую.
А
<laughs>
я
ти ні?
Дякую.
тобі бажаю реально круто виступити в чвертьфіналі і потрапити до півфіналу.
Дякую. Дякую.
Так.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та виграй крутий подарунок. Місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови надзвичайно прості. Підписуйся на YouTube канал «Голосу», напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, і не забувай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатись, чи є ти серед переможців. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар ТБ.